Раненько, поки немає тридцяти трьох, хай летять при двадцяти дев'яти. Ну, вітерець хороший. Вітерець хороший такий. Четвірочка, можливо, вже і чотири з половиною, п'ять. Ну так голубки тримаються непогано. Ну, підкидаю саме тих, які по крилу годяться для польотів, тому що дивлюсь тільки на крило. От голуба піймав, відкрив крило, подивився, якщо воно плотненьке, не таке залинявше, то можна його кидати. Гарно стоять. На той ранок, щоб голуби летіли. На той ранок, щоб голуби летіли. Я накидував, мабуть, десяток. Посідали. А ці затрималися ось. А ці затрималися. Рябохвостий. Так, і, по-моєму, дві збоку, да? Да, і дві збоку, два кари голубя. Два кари голубя. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Гарненько, да? Зранку гнать. Зараз вітер сходу сухий. Ну, взагалі так говорили, суховій, да? Східний вітер. Можливо, нема такої вологи, як, наприклад, от вчора був вітер трошки, то південний був, то південно-західний, і жарко. І я бачив, що по голубам важковато їм. А сьогодні якось оце я бачив, що вони начебто там в небі насолоджуються польотом. Так, ну що, показують, летять і летять. Летять і летять. Я накидував, може, так непевно кажу, тому що, ви знаєте, я накидував, накидував. Вон, бачите, сидять скільки. Вони підскакували, сідали, підскакували, сідали. Але я там не бачу білого, ви знаєте. А я білого теж накидував. Немає, немає білого.
А я біло теж накидував. О! Ха, в небі два, бачите? В небі <clears throat> виявляється три. Йолки-палки. Це бачите, може ще я щось не бачу. Зараз покажу, це надо ж таке. Так, ось два. А ось три. А де ти взявся? Не знаю, не буду нічого говорити. Може опустився, може трохи він відійшов в сторону, не знаю. Ну, я понакидав, потім бачив, що попадали багатьох. Е, пішов, взяв камеру, думаю, познімаю. Дивлюся, два, а там, от, дивіться, три. А що це таке, що це я не можу. Ага, ось. Два і три. А, він рядышком, мабуть, стояв, да? Начебто я її дивився так уважно. Ну, не важно. Три. Так а що це за три? Так, ну цей летів рябохвостий, це я, по-моєму, вже розшифрував був. Ага, все зрозуміло. Два рябохвостих, один, два збоку. Два рябохвостих і один, два збоку. Так, два збоку треба закривати. Бо дуже часто він на язиці, це погана прикмета. І не треба, і треба поменше його прихвалювати, бо тому що це вже. Ястреба вже, мабуть, трошечки починають оглядатися навкруги. А, троєчки, хорошо летить. Добре, залишу її. Залишу. На базар треба поїхати, взяти дещо голубам. Оце я і думаю, від'їжджати, посадити, а потім їхати, чи бистренько з'їздити, потім приїхати, вони ще може будуть торчати. Ну, годинку, може ж, політають, а може, а може ні. Добре, пауза поки. Зараз ленька, то трошки вранці підкормлюю. Трошки даю вранці. Взагалі, в другій половині дня ввечері там кормлю їх, але вранці трошки даю їм. Так, є трієчка ще. Ще є трієчка. Ви знаєте, година буде. Година буде. Я зараз буду від'їжджати ось. Я впевнений, що буде година. Не не високо. Геть не високо. Ну, метрів може до чотирьохсот так от уже. Тобто вони опускаються потихеньку, потихеньку, але я бачу, їм комфортно, вони не спішать. Не спішать додому. Це вже третій виводок. Третій виводок уже. Так. А це ж вже четвертий, все, бачите, підскакує, крилишко таке ще ціле-ціле.
Ви бачите, вони ще й проголодалися, так думаю. Бо заскакують, воно, бачите? Відчувають, що там корм лежить, а голуби сюди зіскакують, і вони потихеньку-потихеньку тягнуть усі до літка. Всі тягнуть до літка. А білого нема, ви знаєте? От що дивно, нема білого. Я в небі дивився теж. Це теж четвертий виводок ось. Бачите, легенькі такі пушисті. Легенькі, легенькі. Я дивився, небо проутюжив все очима, а не знаходжу я білого. Ось теж четвертий виводочок. Дурненьке, дурненьке ще. Бачите, їх вітерець таки трошки є такий, що їх утримує. Але розуму нема. Оце не дай Боже, якщо раз підніметься, то все. п'ятдесят на п'ятдесят буде, якщо підніметься зараз. До тих ще далеко йому. Вон троєчка стоїть, дивіться. Йолки-палки. От дивіться, я її чіпав. Я тебе чіпав. Погляньте. От що воно там буде робити, от скажіть мені. От воно має клепку, куди воно полізло ото. Я в руки не брав це голубиня. Воно на перельоті взялося, вітер його трошки підхватив його. І воно там затрималося. Ну, ви бачили таке? Ай, дурне ж яке ж воно. Ой, йолки-палки. Нема там білого? Не сидить? Не сидить. А де ж білий, цікаво? Не бачу білої. Не бачу білого ніде. Не бачу білого. І це подерлось, подивіться на нього. Ну, ну не дурненьке, ну до що ж ти йому оце скажеш, га? Як оце їхати оце? Як оце залишати його? Ну воно тих не бачить. Воно тих не бачить. Не бачить воно їх. Воно ще нічого в світі не бачить оце. Погляньте, ви бачили? І не хочу вже їх зараз шевелити, розумієте? Бо це трошки неправильно буде. Ну як сказати, це ж все-таки утримання голубів. Якщо їм вже поставив їсти, води ось, то вони вже знають, що заряджені, команда поступила, що можете трошки перекусити, а тут на тобі, я буду зганяти їх. Ні те, ні все, не можна так. О, це Дімину, до речі. А ну, хоч ти сядеш давай. Чи теж полізеш?
Все добре, добре, добре. Хай це трошки помаячить. І цей, можливо, до нього зараз прилипне. Давай, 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 сади, сади, сади його, сади його, сади. Це Дімин. То що менший. Пам'ятаєте, хвостик меншому відірвав, щоб їх відрізняти. О. О, о, добре, добре, добре. О, оце хорошо.
Ігор, нам пора їхати.
Їду. Бачите, вже їхати треба. Вже треба їхати, а вони трещать. Ну що робити це? Ну, треба їхати. Базар же там не буде чекати, поки мене голуби посідають. Так, оце треба посадити зараз. Бо буду бігати, потім думати, де він дівся. Давай, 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 давай. <clears throat> От вам, будь ласка, для прикладу. От ми на нього звернемо тепер увагу. Якщо ти вже так легенько підскочив, показав, що ти вже в такій кондиції, що можеш підніматися вгору, то що, ми тебе кинемо в компанію лінтяїв на перший раз. Так, треба, ну я знаю, це кремачок, я його знаю і так. Я знаю цього кремачка. Тихо, тихо. Ні, ні, це синій. Ага, знаю, знаю цього також знаю. Я думав, це кремак. Синій такий рябохвостий, знаю я його. Так, ну що? Пішов я машину виводити. Що заведу машину, виведу, там буде видно, якщо сядуть на очах, то сядуть, ні, то поїду. Так, все, я від'їжджаю. Голуби не сіли, але вже вони на посадці. Вони вже на посадочці. Ну, година є точно. Зараз двадцять п'ять градусів, половина дев'ятого. Не дуже рано їх кидав. Годинка запросто є. Просто запросто є годинка. Певно, що я прийду, вже буду сидіти. Отак використовуємо кожен ранок. Прохолодно. І голуби самі скажуть, хочеться їм літати чи ні. Ви попробуйте пару раз киньте, так і вони самі вам все розкажуть. Ось, ось, ось. О, це вже сідає. Вже сідає. А ці вже сідають. Ви знаєте, я можу ще їх посадити. Вони вже різко сідають. Різко сідають. Молодці. Молодці, порадили мене сьогодні. Годинка запросто є. Годинка є запросто. Дві збоку і два рябохвостих. Взагалі карі голуби — це моя слабкість. Карих люблю. Особливо лускатих. Безвідказна птиця. Так, добре. Ще не сідають, ну добре, поїхав я. Все, щасливенько всім. Миру.